Чи є вакцинація проти COVID-19 безпечною та рекомендованою для людей із хворобами серця? Вакцини є безпечними, ефективними і мають бути забезпечені для людей із серцево-судинними захворюваннями, незалежно від причини та тяжкості хвороби. Це включає людей із ішемічною хворобою серця, порушеннями мозкового кровообігу, захворюванням периферичних артерій, ревматичною хворобою серця, вродженими вадами серця, тромбозом глибоких вен, тромбоемболією легеневої артерії та реципієнтів трансплантату серця. Люди із серцево-судинними захворюваннями мають вищий ризик госпіталізації, потреби у інтенсивній терапії, інтубації та або штучній вентиляції легень та смерті від COVID-19. Через таку підвищену захворюваність та смертність важливо, щоб такі особи, ті, хто перебувають у безпосередньому контакті із ними вдома, а також медичні працівники, отримали вакцинацію проти COVID-19. Немає доказів, які свідчать, що вакцини проти COVID-19 мають будь-який негативний вплив на людей із серцево-судинними захворюваннями. Вакцини проти COVID-19 продовжують демонструвати потужний захист від тяжкого перебігу захворювання і смерті від усіх відомих на сьогодні варіантів вірусу. Таким чином, пріоритетом залишається досягнення високого охоплення первинної серії вакцинації та за потреби додатковими дозами серед усіх людей, які можуть вакцинуватися, особливо найбільш уразливих груп. Клінічно стабільні пацієнти із серцево-судинними захворюваннями мають бути розглянуті для вакцинації проти COVID-19, при цьому не слід переривати їхнє лікування. Пацієнти із серцево-судинними захворюваннями отримують переваги від розширеного захисту від COVID-19 та грипу при спільному введенні вакцин проти COVID-19 і сезонних вакцин проти грипу, коли це можливо. Особи, які вже перехворіли на COVID-19, усе одно отримують переваги від вакцинації проти цієї хвороби, тому що комбінація природнього набутого та вакциноіндукованого імунітету, ймовірно, забезпечує кращий захист проти повторного інфікування.